На Донбасі вже 3 тижні заблокована залізниця. Стоять вантажі з вугіллям, призначеним для теплостанцій. Люди у військовій формі перекрили рух. Таким чином нібито борються з контрабандою. У той час запаси вугілля в регіонах закінчуються. Країна несе мільярдні збитки. Фахівці прогнозують, що в життя українців можуть повернутися віялові відключення.
Якщо буде повністю перекрита зона АТО, я можу підтвердити, що ми перейдемо. Певний період у нас буде адаптації, і ми перейдемо все-таки до віялових відключень і до обмежень в генерації.
Швидко замінити паливо з Донбасу неможливо. Імпортне паливо – не кращий варіант. У профільному міністерстві кажуть, що чекати вугілля з-за кордону доведеться близько 2 місяців, та й воно дорожче. Тому додаткові 20 мільярдів на його закупку доведеться сплачувати українцям. Прифронтова Слов'янська ТЕС одна з перших перейшла на аварійний режим роботи.
А у нас уже отключали, у нас уже не было тепла 2 или 3 дня. Мы знаем, как холодно. Конечно, холодно, естественно. Еще хуже будет.
Вообще нет предела безобразию. Ну что ему сказать?
Блокада Донбасу – потужний удар по всій країні, переконані енергоексперти.
6 тепловых электростанций, дефицит мощности может достигнуть 4 гигаватт. 4 гигаватта, как мы уже считали, это 4 миллиона человек. Причем в разных регионах, это не в одном регионе будет происходить. И где-то порядка 200-250 тысяч тех, кто запитаны на тепло, те, кто получает тепло от данных теплоэлектростанций.
Від так званої блокади постраждає вся Україна, впевнений фінансовий аналітик Сергій Фурса. Брак вугілля в 20-градусний мороз загрожує віяловими відключеннями і в Києві, і у Львові.
Антрацитный уголь, который необходим для теплогенерации, он весь завозится из оккупированной территории, потому что на территории Украины, которая является подконтрольной украинской власти, нет такого угля. Если мы этот уголь получать не будем, то одни атомные электростанции просто не справятся.
Збитки від блокади вже підрахували в Укрзалізниці – понад 40 мільйонів гривень. І заручниками ситуації стали не тільки залізничники, а й сотні українських міст і сіл.
Работает Краматорская ТЭЦ, которая осталась на 3-4 дня, осталось угля. И Краматорская ТЭЦ – это 65% жилого фонда многоэтажного тепла. То есть они обеспечивают 65% многоэтажек теплом. И, соответственно, если сегодня Краматорская ТЭЦ остановится, то мы получим второй Алчевск.
На межі зупинки багато теплоелектростанцій в Україні. Підприємства з видобутку вугілля можуть закритися назавжди.
Якщо ці підприємства зупиняться, шахти зальються водою і їх уже потім ніколи не відновимо. Заводи, які зупиняться, будуть вирізані на метал. Бо ці курячі полковники і інші Просто на цьому зароблять гроші.
Блокада вже зараз впливає на життя мешканців сіл. Вугілля стало для них занадто дорогим – у середньому 3400 гривень за одну тонну. Так мешканці прифронтової Розівки в Запорізькій області, щоб зігрітися, рубають дерева в лісосмугах.
У нас более 4000 домовладений по Розовскому району, и 95%, можно сказать, людей отапливаются углем. Угля у нас нет. Если до АТО у нас уголь был 1500, то сейчас 3500.
На 18-й день блокади теплоелектростанції, а також металургійні та хімічні підприємства змушені були перейти в аварійний режим роботи. Так, для роботи чотирьох енергоблоків Придніпровської ТЕС постійно необхідні 150 вагонів антрациту щодобово, але поставок немає.
Как бы поддержать тепло, и если мы будем видеть, что уголь будет уменьшаться, и для того, чтобы его растянуть на более как бы длинный срок для возможности отапливать город, придется останавливаться средние блоки.
Аналогічна ситуація і на Дніпродзержинському коксохімі.
Будем оформлять вынужденный простой. Если это будет, перспективы не будет, мы будем вынуждены консервировать производство, людей сокращать. Это однозначно.
Нардепи від БПП підготували лист президенту. Просять розглянути питання блокади Донбасу на Раді нацбезпеки.
Таке протистояння нашому ворогу Росії тільки на руку. І, власне, я, в принципі, думаю, що от такі протистояння, ходи, блокади і так далі не приведуть до вирішення тих чи інших питань. А, власне, з цього приводу, якщо є питання про визнання тих територій окупованих, блокуйте Верховну Раду.
Поліція Донецької області вже відкрила 4 кримінальні справи за фактом блокади. 2 за захоплення електровозів, ще 2 за блокування транспортних комунікацій. Однак учасники блокади покарання не понесуть. Нардепи під надійним прикриттям депутатської недоторканності і знімати блокаду поки не збираються. Майже через 3 тижні після початку блокади Кабмін фактично запроваджує надзвичайний стан в енергетиці.
Ми переходимо від економічного, скажімо, там, формування цінових заявок для теплових станцій, переходимо в ручне управління. Для чого ми переходимо в ручне управління? Для того, щоб максимально загрузити ті блоки, які працюють на нашому газовому вугіллі. І зменшити там ті блоки, які працюють на антрацитах.
Віялові відключення електроенергії будуть застосовувати тільки в крайніх випадках. До того ж, школи, лікарні та інші важливі соціальні об'єкти відключати не будуть. Голова Кабміну Володимир Гройсман закликав терміново зібрати засідання Ради нацбезпеки і ще раз засудив блокування поставок вугілля з тимчасово непідконтрольних територій.
Маю надію на те, що здорового глузду вистачить у всіх тих, хто причетний до блокування, для того, щоб відновити нормальне енергопостачання нашої країни. Я зроблю все, наголошую, все для того, щоб не допустити будь-яких загострень і мінімізувати будь-які негативні наслідки.
Я вважаю, що блокада сьогодні – це злочин. Саме в частині вугілля.
Генеральний прокурор України називає дії на Донбасі диверсією.
Те, що не вдалося в Авдіївці терористам шляхом масових обстрілів з метою зупинки коксохіму і подальшої зупинки української металургії, котра до цих пір приносить близько 20% валютних надходжень, на жаль, вдається блокувальникам. Якщо зупиняться ТЕЦи і українська металургія, Україна буде в дуже критичній економічній ситуації.
Президент України Петро Порошенко дав офіційну оцінку діям людей, які перешкоджають руху на залізницях Донбасу.
Я хочу наголосити, вони блокують не ОРДО-ОРЛО і не їм створюють проблеми. Вони блокують Україну, вони блокують нашу боротьбу за відновлення територіальної цілісності. І, власне кажучи, це і є основна мета. Бо є тверда моя позиція, є тверда позиція нашої команди, що виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути ці території Україні.
Співробітники українських шахт залишаються без роботи і зарплати. Національна розвідка вже повідомила, ці люди в пошуках коштів для виживання змушені будуть йти працювати до бойовиків. І найабсурдніше, що на такий крок їх підштовхують так звані патріоти.
Те политические партии и политики, которые поддерживают блокаду, им не нужен мир и стабильность в стране. Им нужно потрясение. Блокада – это преступление согласно Уголовному кодексу Украины. И те, кто ее осуществляет, преступники. Ими должна заниматься Генеральная прокуратура.
Енергетична катастрофа загрожує всім. За даними Укренерго, запасів вугілля вистачить максимум до кінця лютого. У регіонах готуються до перебоїв із теплом і електроенергією. Євгенія Маловік, ТВ5.